сто чотири бойових зіткнення тим часом на фронті відбулось за минулу добу. Про це повідомляє Генеральний штаб. Загалом ворог завдав сім ракетних і сто вісім авіаційних ударів. А також здійснив понад сто двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і по населених пунктах. Найгарячішими залишається Авдіївський напрямок. Тут за добу нашими захисниками відбито двадцять чотири атаки в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл і Уманське. Це Донецька область, підкреслюю.
Дмитро КОЖУБЕНКО із нами, це офіцер секції планування бригади «Рубіж» і майор Нацгвардії. Добрий вечір.
Наші вітання.
Доброго вечора, студію, доброго вечора, шановні глядачі.
Пане Дмитре, ми е, традиційно маємо таку класну можливість допомогти секції планування бригаді «Рубіж» отримати те, що мало би полегшити роботу вам для того, щоб нас захищати. Вибачайте, що так довго, але тим не менше, прекрасно розуміємо, що нам усім тут важливо, щоб ви там, де ви зараз знаходитесь, мали те, що вам треба. Якось казала, можливо, вашому колезі, найдивовижніший запит, який приходив до мене, це є, це були шуруповерти на акумуляторах. А що вам зараз найбільше потрібно? На що збираємо гроші?
Зараз бригада «Рубіж» збирає обладнання для нічної роботи для наших розвідників. Це обладнання допоможе їм незаміченими підходити до позицій противника вночі, знищувати їхні позиції, ворога безпосередньо на самих позиціях. І саме головне – це живими повертатися після вдало виконаного завдання.
Пане Дмитре, скажіть, на фоні активізації противника в районі Харківщини якось дії ворога змінились на напрямку, де знаходитесь ви?
На районі оборони бригади «Рубіж» противник і до цього був дуже активним, і зараз він не зменшив своєї активності, кожного дня пробує зайти на наші позиції або до нас, або до наших сусідів. Він постійно щупає нашу оборону, шукаючи найбільш вразливі місця. Точно таку саму тактику вони застосовують на Харківському напрямку, наскільки я знаю. Вони відправляють невеликі групи для того, щоб виявити слабкі місця і вже далі в ті місця направляти основні свої ударні сили. Так само і у нас. Тактика в них не змінюється, але Харків їм дає можливість активізуватися на інших напрямках.
Так, звісно, тому що вони таким чином намагаються відтягнути війська і техніку, які стоять на захисті. Чи їм вийде, або якщо ми вже з кожної праски про це говоримо, то очевидно, що ні, не вийде. Або ми знову ж таки вдягаємо рожеві окуляри і нам виглядає так, що а що наші встоять? Що може завадити нашим встояти і чим ще ми можемо допомогти, окрім того, що зараз, власне, збирати і збирати гроші і відсилати все те, що потрібно нашим бійцям на фронти?
Допомогти можуть молоді чоловіки, які власноручно прийдуть до Т Ц К або ще краще до тих бригад, в яких вони хочуть служити, тому що зараз в них є така можливість вибрати підрозділ, бригаду. Ось, наприклад, наша бригада, четверта бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, запрошує всіх бажаючих. У нас є купа прекрасних бойових підрозділів з величезним бойовим досвідом, що командири, що особовий склад. У нас дуже досвідчена розвідка, досвідчені піхотні командири. Тому, якщо хочуть допомогти ще чимось, окрім зборів, то я закликаю кожного українця, чоловіка, зробити правильний вибір, не покоряти Тису, не покоряти Говерлу, а йти до війська, вступати, тренуватися і йти в подальшому захищати свою державу.
Пробач, будь ласка, секунда.
Та-та-та.
Більше двадцяти тисяч, поки ми з вами говоримо, вже люди починають, починають да, додавати до цієї банки, до цієї скриньки на нічне обладнання для розвідників.
Пане Дмитре, зосереджуючись на ворогу і на тому, що він постійно намагається от промацувати так нашу оборону і шукати слабкі місця, а він намагається промацувати чим? Це підготовлені е, регуляри, це збірна солянка, екіпіровані вони, не екіпіровані. Який от загальний портрет цього орка?
Загальний портрет орка, ну, дуже такий е, майористий, тому що можуть бути різні. Можуть бути і Д Р Г розвідувальні групи противника, а можуть бути просто штурмове м'ясо, яких не шкода, їх відправляють на, як, ну, просто на убой, для того, щоб перевірити, є там наші вогневі точки чи немає. Але часто трапляються їхні спецнази, їхня розвідка, там вже хлопці більш підготовлені і з цими варто рахуватися.
Давайте поговоримо про погоду. Маємо розуміти, що вона теж вносить свої корективи. Оце і міжсезоння, холодні ночі, спекотні часом подекуди е, дні на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь. Як вони впливають на ведення бойових дій і з нашого боку, і, звісно, ну, власне, на настрій противника.
Погода дуже крепко впливає саме на просування технікою, тому що Донбас – це територія України, де великі чорноземи, а також трапляється глиняста порода. І якщо вони мокрі, то просуватися технікою значно складніше. Там навіть інколи і пішим порядком іти складно. Але зараз все підсихає, тому, в принципі, противник це розуміє і буде використовувати дані погодні умови для розвитку успіху на своїх напрямках.
Більше п'ятдесяти тисяч вже зібрали. Друзі, бачите ку ар-код, скануйте його. Так само, знову ж таки, бачите номер карти, за яким можна пересилати кошти. Пане Дмитре, артилерія, як ворожа, так і наша. По співвідношенню, до прикладу, от Степове, там було з останнього повідомлення, так було в моменті двадцять до одного, користь не на нашу, на жаль. Яка ситуація тут з використанням арти ворогом і нами?
Артилерія ворога завжди була в переважаючій кількості відносно нашої, нашої артилерії. Це зазвичай не зменшувалося до одного до семи. Тому зараз, в принципі, так і залишається. Я більш як впевнений, що на Степове противник стягнув резерви, і зараз тому там така велика перевага. Але один до семи – це вже стандарт, до якого ми звикли, з яким ми навчилися воювати. Але, звичайно, артилерія нам потрібна. Артилерія потрібна для того, щоб знищувати їхню артилерію і зупиняти ворожі штурми.
Мене цікавить постачання харчів, вода, продукти і найнеобхідніше те, що потрібно зараз кожному, хто в окопі.
Безпосередньо в бригаді «Рубіж» проблем із постачанням немає. Для, це як продукти харчування, так і забезпечення там, паливно-мастильними матеріалами, там ще іншими засобами, які необхідні для військовослужбовців, щоб вести бойові дії. У нас з цим проблем немає взагалі. Логістика у нас працює, забезпечення у нас прекрасне.
Ну, ви знаєте, важлива інформація. дев'яносто тисяч зібрали протягом нашої бесіди. Пане Дмитре, традиційно я прошу вас переказати всім тим, хто поруч із вами. Кожного ранку, під час кожного обстрілу, а вже ж тим паче, коли їх немає, ми подумки і вголос дякуємо тим, хто захищає. І розуміємо, що легко не буде, і що це не романтика, і що це ні хіба, ні на секундочку, не кіно. Дякую. Дмитро КОЖУБЕНКО був з нами, це офіцер секції планування бригади «Рубіж».
Спасибі.
Дякую.